Якщо Привіт, космічні ентузіасти та поціновувачі небесних явищ! З вами знову я, ваш провідник у світ космічної погоди. Сьогодні ми зануримося у передсвятковий період, що приховує за собою не лише зимові дива, а й потенційні виклики з боку нашої зірки – Сонця. Приготуйтеся, адже на нас чекає тиждень, наповнений геомагнітними сюрпризами. Трягомакнеєв – інтригуючий хук. Цей тиждень принесе геомагнітні сюрпризи, адже Сонце готує серії активних викидів, що вже мчать до Землі. Нашу планету очікує справжній космічний шторм, який вплине на кожного з нас, навіть якщо ми того не відчуваємо. Будьте готові до зустрічі з невидимою силою космосу, яка вже готова пронестися крізь нашу магнітосферу. Треракелаф. Загальний прогноз на тиждень. Загалом, тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути помірно напруженим, з кількома хвилями геомагнітних коливань. Перші дні тижня, зокрема двадцять другого та двадцять третього грудня, стануть найактивнішими з піками магнітних бур. Далі очікується поступова стабілізація, але повністю спокійними останні дні перед Новим роком назвати буде важко. Ризики раптових спалахів залишаються, адже сонячна активність наприкінці року є високою. Трегіорекасимерав. Науковий лікбез. Короткий. Що ж таке магнітна буря і чому вона виникає? Магнітна буря – це значне збурення магнітосфери Землі, викликане взаємодією сонячного вітру з магнітним полем нашої планети. Звідки ж беруться ці збурення? В основному вони є наслідком потужних подій на Сонці, сонячних спалахів, які викидають величезні потоки рентгенівського випромінювання та заряджених частинок або корональних викидів маси ка ве ем, що несуть хмари плазми в космічний простір. Також причиною можуть бути корональні діри, області на Сонці, з яких високошвидкісний сонячний вітер безперешкодно витікає у космос. Сила магнітної бурі вимірюється кей пі-індексом, що має значення від нуля до дев'яти. Чим вищий кей пі-індекс, тим сильніша буря. Для спрощення розуміння наслідків бурі також класифікують за рівнями G, К Г, К П п'ять. Слабка буря може викликати незначні збої в енергосистемах, впливати на міграції тварин, викликати полярні сяйва на високих широтах.
Гана К П шість. Помірна буря. Може впливати на високочастотний зв'язок, зміщувати орбіти супутників, викликати полярні сяйва на середніх широтах. Так що оши. К П шість. Сильна буря. Потребує корекції напруги в енергосистемах, може спричиняти перебої у джі пі ес-навігації та короткохвильовому зв'язку. джі чотири К П вісім. Дуже сильна буря. джі п'ять і К П екстремальна буря. Рех. Календар магнітних бур на тиждень двадцять другого — двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тиждень почнеться з відчутного геомагнітного збурення. Прогнозується пік активності з кей пі-індексом на рівні п'ять і шість ік'йо, що відповідає слабкій або помірній магнітній бурі і рівня джі один, джі три та ка те. Це буде прямим наслідком сильного сплеску сонячної активності, що відбувся напередодні, або приходу високошвидкісного сонячного вітру від корональної діри. Метеозалежні люди можуть відчути головний біль, підвищену стомлюваність та перепади артеріального тиску, можливі невеликі збої у супутниковій навігації та зв'язку. Вівторок, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Найнебезпечніший день тижня. Активність збережеться на високому рівні з кей пі-індексом близько чотири п'ять шостами, що знову відповідає джі джі п'ять частаві. Цей день може стати кульмінацією геомагнітної напруги, спровокованої продовженням впливу сонячних викидів. Буря такого рівня здатна викликати серйозніші порушення в роботі радіозв'язку, а також вплинути на точність джі пі ес. Для метеочутливих людей цей день буде справжнім випробуванням. Погіршення сну, аритмії, загальне нездужання можуть бути особливо вираженими. Рекомендуємо бути максимально уважними до свого самопочуття. Токіо, середа, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Геомагнітна обстановка почне повільно стабілізуватися, але залишатиметься напруженою. Очікується кей пі-індекс на рівні п'ять, що означає слабку магнітну бурю. джі ен ті ті ка пе. Затяжна серія коливань триває, тому вплив на здоров'я та техніку все ще буде відчутним. Це може бути результатом залишків коронального викиду маси або тривалого впливу високошвидкісного сонячного вітру. Четвер, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Різдво може принести дещо меншу, але все ще помітну геомагнітну активність. кей пі-індекс, ймовірно, залишиться на рівні по чотири п'ять три п'ять з потенціалом короткочасних спалахів до О П G Беларарани. Хоча це вже не пік, але ці коливання все ще можуть позначатися на самопочутті людей, які готуються до святкової метушні.
П'ятниця, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжується тенденція до поступового спаду, але фон залишається збудженим. Капі-індекс очікується на рівні три чотири К з можливістю короткочасних підйомів до ка те ес те ка Кочамавасов. Це ще не повне затишшя, і наслідки попередніх днів можуть даватися взнаки. Субота, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті настає вікно спокою. Геомагнітна активність значно зменшиться. Прогнозується Кей Пі-індекс на рівні Кранех два-три кари, що означає переважно спокійний або ледь збуджений фон. Сильних спалахів не очікується, і магнітосфера Землі почне відпочивати від сонячних атак. Неділя, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завершення тижня пройде під знаком повного затишшя. Нети. Прогноз показує Кей Пі-індекс на рівні Д М Т два хрени, що свідчить про спокійну геомагнітну обстановку. Це чудовий день для відновлення сил і підготовки до нового року, без хвилювань з боку сонця. Драгаряки можливі наслідки. Вплив на здоров'я метеочутливих людей. Загальне самопочуття, головні болі, мігрені, запаморочення, сон, безсоння або навпаки підвищена сонливість, тиск, перепади артеріального тиску, що особливо небезпечно для гіпертоніків та гіпотоніків. І серцево-судинна система. Аритмії, прискорене серцебиття, підвищений ризик серцевих нападів та інсультів, особливо у людей із хронічними захворюваннями, психологічний стан, підвищена дратівливість, тривожність, апатія, вплив на техніку та інфраструктуру, супутниковий зв'язок та навігація, можливі збої в роботі ГЛОНАСС, джі пі ес, перешкоди в супутниковому телебаченні та інтернеті, енергосистеми. На дуже сильних бурях, хоча цього тижня джі три плюс не очікується, можливі коливання напруги в електромережах, що потенційно може призвести до відключень. Радіозв'язок. Перебої в короткохвильовому радіозв'язку, особливо на високих широтах. Р Р Р С. Практичні рекомендації для здоров'я. один. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати раніше, намагайтеся спати не менше сім-вісьми годин. два. Більше свіжого повітря. Проводьте час на вулиці, але уникайте інтенсивних фізичних навантажень у пікові дні. Третє.
Аж толо водний баланс. Пийте достатньо води, трав'яні чаї, уникайте алкоголю та кофеїну. чотири. Харчування. Віддавайте перевагу легкій їжі, обмежуйте жирне, гостре та солоне. п'ять. Медикаменти. Завжди тримайте під рукою необхідні ліки, особливо якщо у вас хронічні захворювання. Не починайте прийом нових препаратів без консультації з лікарем. Для техніки та побуту. один. Резервне живлення. Переконайтеся, що ваші важливі електронні пристрої заряджені, особливо у дні пікової активності. два. Захист електроніки. Використовуйте стабілізатори напруги для чутливої техніки. три. Зв'язок. У разі можливих збоїв G P S майте під рукою паперові карти або завантажені офлайн-карти. чотири. Моніторинг. Слідкуйте за офіційними повідомленнями про космічну погоду, щоб бути в курсі можливих змін. Трярахмех. Важливе попередження плюс прощання. Пам'ятайте, друзі, прогнози космічної погоди є динамічними і можуть змінюватися. Сонячна активність непередбачувана і навіть невеликий спалах може кардинально змінити картину. Залишайтеся на зв'язку, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі найактуальніших космічних новин і прогнозів. Бережіть себе та своїх близьких у ці неспокійні дні. До нових зустрічей у безкрайньому космосі!